Щороку тридцятого вересня Україна святкує Всеукраїнський день бібліотек. З нагоди цього свята ми завітали до бібліотек міста. Перша знаходиться у центрі і працює з понеділка по п'ятницю.
Бібліотека функціонує зараз повністю, тобто працює абонемент для дорослих, юнацький абонемент, малеча бібліотека філія для діток працює і обслуговуємо всі категорії. У нас багато книжок і дуже багато раритетних, прям дуже-дуже, у нас цілий стелаж є. Ось недавно ми звітували про ці книжки. У нас є книжки навіть тисяча вісімсот, вісімсот <laughs> якихось років. Якщо хтось зацікавиться, ми залюбки таке покажемо.
Якщо людині потрібен Wi-Fi зараз зв'язок, чи може вона отримати безкоштовно у бібліотеці?
Так, звісно, звісно, можна. Да, люди приходять зі своїми телефонами, з планшетом, у нас просять, ми залюбки даємо Wi-Fi.
Сьогодні бібліотека – це не лише тиша читальних залів, а й простір для проведення різноманітних заходів.
На базі нашої бібліотеки працюють два клуби. У нас творчий клуб «Магія творчості», який вже на, на наступний рік вже будемо ювілей його відзначати, буде десять років. Ми збираємося майстринями, у нас творчі зустрічі, ми робимо поробки всякі, ми виставляємо виставки, ви можете прийти подивитися по бібліотеці, кругом стоять виставки наших майстринь. От. А також розмовний клуб з української мови. От. Ми збираємося раз в місяць. От, у нас учителі допомагають з відділу освіту нам в цій роботі. І третій у нас ще є клуб – це «Віра». Це збираються наші поети, наше творче об'єднання.
Друга бібліотека знаходиться у віддаленому районі міста Максимівка і також працює щодня, чекаючи на відвідувачів.
Наш філіал відвідують сто вісімнадцять читачів на даний час записані. Можна відвідати нас будь-яку щодня можна відвідати з понеділка по п'ятницю з восьмої години до шістнадцятої тридцяти, перерва з дванадцятої до дванадцятої тридцяти. Так що всіх бажаючих, які хочуть прийти, щось дізнатися нового, в нас всіх чекаємо. Читачі в нас записалися в серпні, в вересні. Ми розпочали свою роботу з чотирнадцятого липня. У нас вже є нові читачі, бабушки, дідушки ходять.
Також кожен відвідувач має змогу не тільки почитати книгу, а й отримати безкоштовний Wi-Fi у бібліотеках міста.
Бібліотека обладнана Wi-Fi, якщо потрібен інтернет безкоштовний, можна звернутися в бібліотеку і отримати доступ до інтернету.
Щира подяка всім, хто працює в бібліотеках і підтримують у кожному любов до книги, слова, зберігаючи культурну спадщину, яка передається із покоління в покоління.